Всім привіт! В коментарях там написали, які самослабші сім'ї я пускаю в зиму. Ну, самослабші сім'ї, слабі сім'ї в зиму, це можна сказати, що вже проблема. <laughs> Вже проблема є, якщо сім'ї дуже слабенькі, то в зиму, бо так як зимують слабенькі сім'ї, ось в мене є саме слабші в мене дві, це 9 і 29 там. Чого ці сім'ї слабенькі? Ну, ці сім'ї слабенькі тому, що вони воспитували, це були сім'ї воспиталки. Одна і друга. Ну, послідні матки, коли я вже виводив, то я вже їх не підселяв печатним розплодом. Вже просто-напросто поставив прививку, і вони вже просто, ну, маток собі вже воспитували, і я вже їх не підселяв ні печатним розплодом ніяким. А то, який в них був. А у них було розплоду не дуже багато. І так вони, коротше, ці сім'ї і просили. Я їх не підселяв. Можна було б їх підселити, звісно, ці сім'ї, вони би зараз були б май веселіші. Ну, якось думав пізніше, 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 так і, коротше, я їх не підселив, не було часу. І так вони пішли в зиму. Ось я їм давав 3 літри, я їм давав сиропу. Було. Так. Ось. Тут виходить три рамки. Три рамки бджоли. Можна було б їх об'єднати, там теж вроді ті другі три рамки, об'єднати їх з тою сім'єю. Ну, я думаю, що ці три рамки перезимують. Ну, оцю рамочку прийдеться їм поміняти. Тут був розплод, він же вийшов. Ну, тут є ще одна печатна ячейка. Так, це одна рамочка. Ну, бо я їм дав лише 3 літра сиропа, 3 літра, звісно, у них туди розплоду було тут більше. Вони сироп зразу згодували.
Так, тут теж рамочка така собі. Так, і остання рамка. Так, і остання рамка теж тут, коротше, слабенька. І що? І виходить, що тут потрібно дати дві рамочки кормових, а ці дві рамочки, які тут є, я їх заставну поставлю, розпечатаю, і вони собі перенесуть. Ну, в принципі, я кажу, я не здивований, що тут кормів взагалі почти немає, бо я їм дав лише 3 літра сиропу. Я знав, що таке буде, і за що цього я лишив, у мене там є рамочки кормові, що я якраз і чекав, щоб цей розплод вийшов, який був ще тому разі, того разу, як я дивився. І цей розплод вийшов, і тепер у нас зараз там ну, теж вроді на днях, або може навіть і зараз, або на днях перед ось 29 передають ще має жарчу погоду, то якраз я цим і займусь, візьму і рамочки там поміняю. Ось тут є рамочка, вони її сушать за заставною. Ще трошки їм поможу, щоб майбистріше сушили.
Ось, що ще хотів сказати, ось такі сім'ї я біпіном обробляти не буду. Такі сім'ї я поставлю по одній полоски. Бо якщо таку сім'ю ще обробити біпіном, то може часом не лишиться бджоли, щоб зимувати. Тут видно, що тут з кормами набагато краще, ніж в тій сім'ї. Значить, тут розплоду було менше. Або матку прийняли може ще пізніше. Бо якщо вони виводили маток, і виходить, що я, ну, там маток мені потрібно було, я від них маток, ну, їм лишив, але іменно в цій і в тій сім'ї вроді матки пропали, вони не обліталися зразу. Аж під другий раз, коли я вже підсадив, аж тоді вони обліталися. Ось, третя рамочка теж нормальна. Ось так. Ну і тут, щоб є ще на заставні. Ось пчоли. Ось так. Слабенькі сім'ї я зразу ж формірую гніздо напроти льотка. Дві теплі заставні. Ось так. Дві теплі заставні напроти льотка, щоб не було, щоб ліпше вони зимували. Ось так. Ось так, ось іменно цю сім'ю. Я вже з нею вже нічого не буду робити. Я їм просто поставлю полоску ще одну. Ну, я там поставив, ну, можливо, ще одну поставлю. І все. І більше я нічого не буду робити. Сім'ї, які мають три рамочки, я біпіном не обробляю. Чотири рамочки я ще обробляю, три рамочки я не обробляю. Ну, то даже, ну, вообще, три рамочки даже не рекомендується обробляти, щоб Ну, щоб бджоли ще не відійшли ті, що там лишилися. Ось, ну це виходить по три рамочки. А ось в тому в кінці, ось я перше дивився, забирав від них кормушки. Ось це у мене виходить вулик, в якому зимують ось. В якому зимують запасні матки. Тут є 6 місць. Ну, я показую, у мене там є відео. Ну, може хтось, ну, який лише приєднався недавно до каналу, може не бачив. Ось показую, що, ну, тут навіть видно. Ось. Ну, просто я дивив, ну, я перше там все передивлявся, ось забрав ці кормушки від них, такі на пів літра я їх кормив. В цьому вулику, виходить, є 6 запасних маток. В тому році я запустив ці матки, просто суперово перезимували. Получається, що одна матка вроді, одна матка пропала зимою. Вона, я весною вроді все, розвиток, вроді розплод появився, але потім якось пропала одна матка, 5 маток перезимувало, і ці матки я з цих, якщо б на пасіки не пропала ще би десь матки, то я би цими матками закрив сім'ї на пасіки, якщо це. А так, якщо вроді весною все нормально було, вроді матки не одна на пасіки вроді не пропала. Ну, там одна пропала. Ну, 4 вроді точно тут матки. 4 матки тут було до продажу пакетів, і я ще сформував з обльотника дві сім'ї, які ще потім дали пакети з цього обльотника. А дві запасних матки я поклав на рамочку з розплодом, по рамочці з розплодом дав, і вони тупо були як донори для основних сімей. Я від них забрав розплод, там, давав слабшим сім'ям на пасіки, щоб вони ці сім'ї май слабші восстановили, які були на пасіки май слабші. І в цьому році опять я їх за матки все зробив. Ну тут в цьому році якось дуже слабше, ну, слабше вийшло самі місця, там по дві рамки є, по три-дві рамки. Ну там вроді у двох секціях по дві рамки, а у чотирьох вроді по три рамки. Ну, я думаю, що це теж все нормально буде, вони перезимують. Ну, якщо то вже буду показувати. У мене ще один вулик тут такий самий був, ну ось. Так, я ще зараз не доробив тут підставку для нього. Ну, цей вулик я не вийшло мені заселити, бо не було часу.
Планів, звісно, як завжди, дуже багато, але не завжди все виходить так робити, як хотілося. Ну, в принципі, все. Думаю, що завтра покажу, як там кліщ. Той, що я проливав бепін. А сьогодні все. Всім пока.